Хідео Кодзіма розкритикував AAA ігри. Все стало однаковим. Легендарний геймдизайнер Хідео Кодзіма, автор Metal Gear і Death Stranding, знову влучив у болючу точку. В інтерв'ю журналу Sense він заявив, що індустрія великих ігор застрягла у творчій кризі. За його словами, більшість блокбастерів виглядають однаково. Хідео сказав: "Майже всі трейлери на Summer Game Fest – це монстри в броні або прибульці. Все схоже одне на одного. І візуально, і за механіками. Де новизна, де ідеї?" Кодзіма вважає, що погоня за графікою та масштабами лише посилює ситуацію. Бюджети ростуть, ризики збільшуються, студії бояться експериментів. І як наслідок ми отримуємо зручні, безпечні, але нудні ігри. Навіть Death Stranding 2, за його словами, довелося переробляти після тестів, бо вона вийшла надто зручною для гравців. Крім того, він працює над проєктом Physint, гібридом гри та фільму, який має стерти межі між двома форматами.